І созвони о третій ночі. Ви можете, ви зробите, працюємо.
Я не знаю, але я зроблю. Я не знаю, але я зроблю.
Мені не залишили вибору, мені сказали, треба. Така доля.
Друзі, привіт! Сьогодні ми поспілкуємось з командою, яка зайняла третє місце у конкурсі минулого року а, у категорії створення проєкту офісного центру, а також взяла дві додаткові номінації від Trimble та Graphisoft. Це Філіпчук Олександра, Подойницька Вікторія, Клименко Олексій та Лісіцина Інна. Олексій, привіт!
Привіт.
Олександра, привіт! Давайте трошки прогуляємось тут, і ви розповісте мені про те, як розробляли свій проєкт.
Ходім.
Ви е, розробляли проєкт бізнес-центру в минулому році на SteelFreedom.
Перед нами стояло важливе питання, до якого ми поставились дуже відповідально.
Ми переслідуємо ціль, щоб наш бізнес-центр був з ефектом вау.
З ефектом вау.
Розкажіть взагалі, як збирали команду, як вирішили брати участь у проєкті?
Ну, вирішили брати, брати участь доволі цікаво, тому що взагалі першопочатково не планувалося. Але тоді ми побачили, ну, точніше, я побачив, що було продовжено реєстрацію на конкурс, і у мене з'явилась думка, чому ні? Думаю, варто спробувати. А як збирали команду, це теж була доволі весела історія, тому нехай розповість Олександра.
Е, ну, особисто я і ще один архітектор з нашої команди. Ми знали про цей конкурс, починаючи з другого курсу. Ми вирішили, що ми точно йдемо. Єдина була проблема – це знайти от інженера, ось цього чоловіка прекрасного. І нам допоміг чат Телеграм з пошуку. Ми побачили повідомлення, зразу побігли бронювати людину і виявилося, що ми зробили вдалий вибір.
Так. А ще, як виявилось, ми до цього спілкувалися з третьою дівчиною з нашої команди, і тому так вирішилось, що ну, вже спілкувалися, тому потрібно саме з ними працювати.
Ми стикалися вже в університеті ще до конкурсу.
Так.
Так співпало, що познайомилися.
Така доля.
Друзі, чат Telegram працює для... і він і в цьому році буде актуальний, тобто пишіть, якщо вам потрібно знайти команду, звертайтеся, і я впевнений, що ви також зможете знайти собі або конструктора, або архітектора в вашу команду. Загалом я хотів, до речі, спитати, бо ви ж дійсно доволі як молода команда, адже були на третьому чи четвертому курсі, так? А чи було це складно для вас, наскільки взагалі брати участь? Тобто ви переживали взагалі, як розумі... Тобто було розуміння, що ви можете це зробити?
Було розуміння, що ми це зробимо. Важко було так, складно було так. Оскільки ми лише втягувались в Саму цю сферу проєктування, архітектури і так далі, то ми фактично вчили все з нуля. І з нуля робили проєкт.
З Олексієм ми як дізналися, що він третій курс, спочатку так думали, ой-ой, він тільки почав вчити метали, що це буде. Але коли ми побачили, що це людина, ідея, яка він загорівся, все, я, я не знаю, але я зроблю, я не знаю, але я зроблю. Ми зрозуміли, що це навіть в цьому випадку оце бажання щось зробити, це навіть краще, ніж якісь певні знання чи досвід. Тому це також важливо в учаснику.
На той момент знань було нехай не так багато, але було неймовірне бажання і прагнення зробити щось краще, краще за всіх, максимально цікаво, максимально сучасно, максимально інклюзивно, тому що це питання також включалося. І були певні моменти, які були не дуже очікувані, але ми їх також продумали.
Так, насправді дуже цікаво, бо е, я бачив вашу роботу, і ви використали багато, тобто, можна сказати, вона досить технологічна. Ви, в принципі, взяли призи від Graphisoft і від Trimble, тобто у вас була і модель конструктивна, і, в принципі, три де-модель, тобто ви, ви в ай ді статіки рахували вузли, правильно? Тобто ви, ви з цим всім розібралися по ходу конкурсу.
Так, так, це все на ходу вчились.
Так, ми вчилися все з нуля, від роботи в команді до того, що таке інженерна якась програма, як з нею <laughs> архітектор і конструктор може між собою в цій програмі співпрацювати, до того, що лишилося три дні до подачі презентації, нам треба вивчити, як монтувати відео.
Так.
<laughs> Тому це все робилось, це такий як курс інтенсив в турборежимі, просто за годину ти вивчав все те, що міг вчити п'ять років.
О, це дуже круто. І даже, даже несподівані, да, знання, як по відеомонтажу, <laughs> так, по презентаціям також.
Так,
Е, хотів спитати, у вас же був куратор е, в році, е, і він е, якраз з і є, <laughs> ну, можливо, буде, да, якщо буде приймати участь.
так, був. Є.
Е, з кафедри металевих конструкцій, я знаю, це Цюпин Євген, і е, він, можливо, вам також допомагав з конструктивом, взагалі підтримував.
А, допомога від нього була неймовірна. Це був ем, підтримка двадцять чотири на сім. Це були і созвони о третій ночі, а, і зустрічі.
Тут в Юніт Сіті по півдня малювали на серветочках.
Так. Малюн, малюночки на серветочках — це було щось.
Да, у нас вона в рамочці стоїть.
Це для нас насправді дуже пам'ятна річ, коли ми всією командою збирались і вирішували, яка у нас буде архітектура, який у нас буде конструктив. Ось, наприклад, ми одного разу приїхали в Юніт Кафе, знову ж таки, і у нас не було листочків, на яких ми маємо малювати. І ми так вирішили, а конкретно наш куратор Цюпин Євген, що ми будемо малювати конструктив на серветочках.
Але, до речі, на серветочках, але різними кольорами. Я, я, тому
Різними кольорами, так.
У нас дуже серйозний куратор.
якби все дуже серйозно. І так, і так гарненько.
Бім-модель майже готова.
<laughs> Так.
Якби ми, якби ми конкретно не встигали, то б вклеїли би отак.
Да.
Проект. Це була б оригінальна подача, да, така незвичайна.
Ми прийшли б на захист з, з ватманом.
Ну, ви можете побачити тут.
Просто ватман склеєний з багатьох серветочок, так?
Да.
Такі, да, це таке дуже прикольно.
Наш куратор був ідейним натхненником, по суті.
Так.
Він нас, він нам допоміг на початку, дуже важливо розподілити роботу. І ми як перший раз зустрілися всі, ми ще тільки переписувалися в Телеграмі, зустрілися, і перше питання, ну як ви розподілили роботу? І ми розуміємо, що ніяк. І він нам оце допоміг, що треба швидко щось робити, тому що ми почали дуже пізно, в кінці вересня, початку жовтня роботу, тому так.
Так, дуже пізно. Він постійно казав, ви можете, ви зробите, працюємо. Що таке відпочинок? Він вам не потрібен. Сон, він вам не потрібен. Працюйте. Від цього проєкту залежить ваше життя.
Ми не спали пару днів і були на межі такого нерв...
Да. Нервового зриву і сварок.
<laughs> і сварок. Тобто це була та людина, яка нас заспокоїла, казала, що у вас все добре.
Багато з кураторів активно допомагають своїм студентам, тому звертайтесь обов'язково до них. Отже, хотів ще трошки запитати по архітектурній формі. Ви якраз казали на презентації, що основна ідея, ви хотіли зробити ефект вау для своєї будівлі.
Ми проаналізували все, що тільки було можливо тут проаналізувати, побудували собі три де-модель, літали по ній десь цілий день, дивилися, от з яких ракурсів, тобто було би нашу будівлю видно краще, фасад би грав би більше. І вже оце на перших тижнях, оце, що ми собі проаналізували його і сформували такий об'єм, тобто з, з тими точками, де буде вау-ефект, так би мовити. І так, ну тобто це нам допоміг аналіз всієї, всієї ситуації в парку.
Дуже важливо не думати лише про будівлю як одну окрему будівлю в вакуумі, так, а дійсно, дійсно дивитися на ділянку. Можливо, якісь от основні складнощі, які ви стикалися, да? Можливо, все-таки з організацією команди, з розподілом роботи, можливо, ще щось було, що, що було складно при роботі проєкту?
Всі помилки, які можна було виконати при роботі цього проєкту, ми всіх їх успішно пройшли. Від того, <laughs> що майже не слідкували за всіма дедлайнами, тобто ми йшли все так... Ну, з тайм-менеджментом у нас були великі проблеми.
В останню хвилину, да, да, да.
В останню, ми в останню хвилину зареєструвалися як команда, в останню хвилину сіли за роботу, по суті.
В останню хвилину зробили першу видачу.
Помилок було багато, але це навпаки якось загартовувало, що типу, так, ми зробили цю помилку, але ми змогли її виправити. Ми зробили цю помилку, але ми, незважаючи на це,
І її виправили, так.
Да.
так. Ну, тобто, помилки, вони загартувалися.
Мені постійно кажуть, зупинись, не треба, все буде добре. Я такий кажу, ні, я не зупинюсь, ми йдемо далі. Мені потрібно, я це отримаю. Ну, десь так і Було на протязі цього конкурсу.
Вирішувались проблеми.
Вирішувалися всі проблеми.
Інженер не може почати свою роботу часто, поки архітектор не скине. Да? І спочатку, якщо скидати там в останній момент, то, можливо, для інженера буде дуже складно встигнути.
Взагалі складно, ну, потрібно, якщо ви маєте інженера в своїй команді, конструктора, з яким ви не знайомі до того, тобто ви маєте постійно працювати разом. Тобто не архітектори зазвичай думають, що ой, ми кинемо це все інженеру, він все зробить і кине нам в результаті. І це дуже часто призводить до того, що інженер покидає команду, команди в результаті не здають свою роботу. Тобто ми постійно тримали контакт, у нас не було такого дня, щоб ми не спілкувались, не питали, як в тебе справи, як процес роботи, як у вас справи, який процес роботи. Тобто постійно тримали зв'язок.
Так, це був постійний конект, а знову ж таки, це було нормально о третій ночі написати і дізнатись.
Подзвонити і сказати просинайся, хватить спати.
Подзвонити і сказати просинайся, так, потрібно працювати.
Мотивашка від партнерів.
Мотивашка серед ночі, да.
Ми так скооперувалися, що у нас навіть вже через пару тижнів були спільний стікер-пак в Телеграмі.
Да, да.
Тобто все це треба, от, якщо команда, це має бути команда.
Це має бути одне єдине, яке почало разом і закінчить воно разом.
Така порада. Дійсно, навіть на етапах концептуальних для архітекторів, якщо у вас є інженер в команді, кидайте йому просто, щоб він також був в контексті, розумів, навіть на початку взагалі розумів, куди рух, рух ваших думок, що ви хочете сказати в цій будівлі, і зразу міг прикидувати, який там конструктив він може розробити, а не, а не в останній момент звалювати все це на нього.
В останній момент у нас також було. За декілька днів до видачі дівчата мені написали: ми хочемо балкончики в нашій будівлі. Я такий думаю, ну круто, ви а, в останній момент це зробили. Я думаю, ну добре, тоді і я прилаштуюсь трошки. Це от останні дні перед видачею були взагалі безсонні і дуже напружені, але ми все зробили.
Тому що ми вже зробили рендер з балкончиками, і такі, ти мусиш зробити балкончики.
Ми, мені не залишили вибору, мені сказали, треба.
Порада для вас все-таки: робіть все-таки все трошки швидше, щоб не довелося в останній день робити балкончики. <laughs>
У нас проєкт називався «Вибух», «Бабах», тобто, як ми тільки його не називали, цензурними, нецензурними словами. Е, ну, він нас придумався зразу, і потім, коли була презентація, нам просто було е, куча ідей, як нам його презентувати, навіть до того, що Олексій вийде в костюмі Тора, молотом бахне в проектор, <laughs> звідти вилетить блискавка, розламить нашу будівлю половину, не вийшло так.
Да.
Обійшлися відео з, відео з представником замовника. Так. На цьому дякую.
Да, я, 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 до речі, думаю, да, що ваше відео на презентації також зіграло багато роль в презентації, дійсно сподобалось. І
Це була перша ідея, яку ми тільки сіли за презентацію, і я така кажу, ну ми, ми просто прив'язали ще на початку конкурсу до от слова замовника, бо ми нього хотіли випитати, що він хоче, нічого не почули, крім слова «вау». І ми такі, ну, ну гаразд, все, у нас є відео, фіксація цього, ми це вирізали. Е, ми ж ще півдня шукали, як це вирізати, цей метод, тому що ми з комп'ютерами щось таке собі.
В цей період дружили, <laughs> щоб не знімати на телефон, просто екран комп'ютера. І це була перша ідея нашої презентації. Дальше, далі вже ми почали думати сценарій взагалі. Мені здається, найвеселіша частина була це захист для мене.
Це захист, да, це було дуже весело.
Тому що ми сіли за вечір, десь години чотири ми говорили в Тімсі.
Да.
Проте ми, у нас було десять слайдів, десять приколів, вирішили вісім з них викреслити, лишили тільки декілька. І тому кожен слайд ми розібрали на нього на сценарій і вже працювали.
На кожну людину, так. І ще
Наш куратор нас штампував дуже сильно, ми стояли з планшетками, у нас було рівно десять хвилин часу, він врубав голосну музику, і ми мали тихенько, гарненько собі говорити.
Ще, ще збивав, да, типу так,
Да,
збивав,
да, да, ти,
збивав.
да, да, да.
по... <laughs> Ну, така серйозна підготовка, да, <laughs> якраз.
Так. У нас була презентація, але ми просто її візуально зробили, а як її розповісти?
А тексту не було. Тобто ми за день до захисту фактично зранку прийшли, і в дванадцять ночі десь ми вийшли, ми розійшлись.
Так. Да. Так само у нас дуже довго було обговорення з тим, яке має бути відео. У нас були колосальні ідеї масштабні, в результаті воно робилося за, за три години до дедлайну подачі.
Да.
Ми такі, ну гаразд, Віка, Вікторія, архітектор, просто став щось, ми зараз швидко зробимо.
Най буде.
Ми не встигли поставити туди музику. Ну, фізично не встигли. Я така, ну гаразд, ми вже ввечері перед захистом просто імпровізували про працівницю Тетяну, ніби.
Да. Було діло.
Да, ми просто компенсували музику словами. Викручувались вже як могли.
Як могли.
Ми розуміли, що ми вже на фінальній
Прямій.
прямій, вже треба вижимати з себе все, що можливо.
Ну, да, це... Ну, так, це головне в будь-якому разі, там, незважаючи навіть на якісь складнощі, все рівно довести так проєкт до кінця і так чи інакше це доробити.
Так, довести максимально ідеально, як тільки можливо. Помилка, яку можна було зробити при подачі роботи, це відправити замість своєї роботи іншу роботу. Випадково якийсь файл з комп'ютера, і ми зробили цю помилку, але в цьому нема нічого страшного.
О третій ночі, алло, ти спиш? Не сплю. Молодець, скинь мені, будь ласка, ось це і ось це.
Це як я інженер, мені потрібні цифри, <laughs> да, ваші картинки, так, цифри.
Мені потрібні цифри, да, мені не можна приблизно.
Архітектори, мені вже треба це робити, кидайте щось, кидайте щось. І так.